Вітаю шановних слухачів! У мікрофона Тарас Смутненко, а це мій маленький експериментальний подкаст Press X to Журба. Я матиму лише хвилину, ну може дві, задля того, аби заохотити вас пограти в обрану гру. І тут можуть виникнути логічні питання. Що? Чому? Повірте, це не через мою лінь чи ще щось. Ідея цього проєкту виникла в мене під час переписки з Промінем, автором каналу Кіноклуб Промінь. Намагаючись продати мені якийсь проєкт, у нього закінчилися букви, і він відправив голосове повідомлення,
Гей, чуваче, це просто офігезно!
де стисло, але аргументовано все розклав по поличках. Це було схоже на подкаст чи огляд, але такий, з якого прибрали все, залишивши тільки власні емоції та досвід. Ось тут я й подумав, а чому б не спробувати це якось творчо обіграти? Мені це здається прикольною задумкою, та буду радий почути, що думаєте ви. Ну а розглядати можна будь-що, але поки звернемо особливу увагу на такі проекти, де можна відрефлексувати буденність. Шукаємо журбу, полюємо на сум, погнали! Для першого випуску я вигадав дуже гучну назву Shadow of the Colossus як синонім відеоігрової самотності. Але така поетична маячня досконало відображає всю суть цієї величної гри. Я здивуюся, якщо ви нічого не чули про колосів раніше. Проте буду дуже радий познайомити вас з нею, якщо це дійсно так. Десятигодинна екшн-пригода. Є ви, герой, ваш кінь та шістнадцять велетнів. Добре, є там ще дехто, та це не так вже й важливо. Ігролад тут дуже лаконічний, а кожен колос – це насамперед задачка на логіку та кмітливість, а лише потім ваш супротивник. Треба зазначити, що у гру можна пограти аж на чотирьох поколіннях консолей від PlayStation, починаючи з пі ес два, а остання її версія вийшла у вигляді ремейку від Bluepoint Games для пі ес чотири. Вона ж сумісна із пі ес п'ять. Я завжди ставив візуальний дизайн вище графічних викрутасів, але величний гігантоманський дизайн японців у обгорці від американської студії виглядає просто неймовірно. Гра захоплює з перших хвилин, вона лякає та манить. Це справжній епос. Мабуть, вона є найяскравішим прикладом того, що можна назвати відеоігровою поезією. Наша ціль – це пошук. Для цього є кінь та меч, що вказує вірний напрямок, та подальше вбивство тих самих колосів. Для цього є не тільки той самий меч, а ще й лук. Скачемо по безкраїм просторам, знаходимо гіганта, розглядаємо його, думаємо та у більшості випадків починаємо карабкання. Бо найчастіше вразливі місця для вдалої атаки знаходяться десь біля шиї велетня. Ще трохи розмірковуємо над тим, чому після перемоги не грає епічний тріумфальний джингл, а навпаки звучить неймовірно сумна мелодія. Але в цей час нас телепортують до місцевої хаб-локації, і все починається наново. Ремейк Shadow of the Colossus – це чудова нагода подивитися, як раніше робили ігри, та чому багатьом із них ще тоді пророкували статус ігрової класики. Зараз мене вразило те, що гра, у світі якої нічого не відбувається, відчувається більш живою, ніж концептуально схожий хітовий новомодний ексклюзив Sony з мільйоном активностей Horizon Forbidden West. Тінь колосів – це історія про дорослішання та подолання страхів. Історія, яку варто спробувати кожному, особливо якщо ви і самі дорослішаєте чи долаєте страхи зараз, у реальному житті. Що ж, вийшло трохи більше, ніж дві хвилини, але це теж дуже реалістично. Невже ви ніколи не починали слухати голосове від друга, котре починалося зі слів «Я швиденько», хоча вже було видно швиденьку тривалість того повідомлення. Дякую всім, підписуйтеся на мої соціальні мережі, підтримуйте зе ес у, сподіваюся, ще почуємося.